Святий Димитрій Солунський. Хто він? Воїн імператора богоборця чи мученик Христа? Святий Димитрій народився у місті Солунь, теперішній Салоніки, Греція, у благочестивій родині таємних християн. Його батько був воєводою та через гоніння не міг відкрито сповідувати віру. Його батьки довго не мали дітей і старанно молили Господа про дарування спадкоємця. Господь послав їм сина, якого вони виховували у святій вірі і назвали Дмитрієм. З дитинства юний Дмитрій пізнав божественні істини, а також набув навичок в адміністративних справах, хоробрість воїна і досвід воєначальника. Проконсул виховав свого сина для римської служби. Коли ж батько Дмитрія, проконсул, помер, імператор Максиміан викликав до себе Дмитрія і призначив його наступником батька. Головне завдання, покладене на молодого правителя, полягало в обороні міста від варварів християн і винищенні цього ж християнства. Імператор Максиміан був лютим богоборцем. Повернувшись у рідне місто, Дмитрій негайно почав навчати солунян святій вірі. Проповідь його мала величезний успіх. Коли ж Максиміан дізнався, що молодий солунський намісник виявився християнином, то вирішив особисто розправитися з християнською громадою міста і святим Дмитрієм. Святий сміливо сповідував себе християнином і був ув'язнений у темницю. Використовувавши для своїх розваг гладіаторські бої, тиран Максиміан піддавав смерті солунських християн через руки непереможного гладіатора-язичника Лія. Після бою з ними він кидав свої жертви вниз на списи, таким чином, що тіла нанизувалися на них. Однак благочестивий юнак Нестор з благословіння святого Дмитрія переміг грізного гладіатора-язичника Лія, що був відданий на смерть імператором. Максиміан наказав убити також і святого. Кати увірвалися в темницю до Дмитрія, коли страстотерпець підносив молитви до Бога, і пронизили його списами. Це сталося в триста шостому році. Так просяяли в мученицьких вінцях подвижники Христові святі Дмитрій і Нестор. Тіло великомученика Дмитрія кинули біля дороги на поталу звірам. Проте солунські християни взяли святі мощі і таємно поховали їх. А вірний служитель великомученика Дмитрія, святий Луп, зібрав кров, що витекла з його ран, плащем святого, і умочив у ній перстень страстотерпця. Цими святинами Луп став зцілювати недужних. Через це його теж стратили за наказом оскаженілого Максиміана. З часом над гробом святого звели храм. Коли минули століття, під час розкопок були знайдені нетлінні мощі святого Дмитрія, з яких потекло пахуче миро. Відтоді його ще називають мироточивим. Миро зцілювало недужних і творило чудеса. Святий Дмитрій також неодноразово рятував свій рідний Солунь. Під час облоги аварами він явився на міській стіні і змусив ворогів тікати. Під час страшного голоду з'являвся на морі і приводив кораблі з хлібом. Багатьох визволяв з полону, втішав і допомагав у бідах. Святий зображається на іконах у вигляді воїна в обладунках зі списом і мечем у руках і вважається покровителем воїнів. І сьогодні святий великомученик Дмитрій є особливим покровителем воїнів, тих, хто стоїть за правду, і всіх, хто з вірою шукає Божої допомоги.